Аліна. Вона набрала прикладну літературу і книжки про саморозвиток на кшталт «5 мов кохання», «Сила моменту» і так далі. За що була названа дівчинкою інструкцією по життю і сприйнята досить шаблонно. І єдине, що можна в такому разі сказати про Аліну, так це те, що в неї вистачає часу і посидючості прочитати всі ці книжки. Бо повчальна, навчальна література далеко не всім заходить. До щирості цієї дівчинки ще є питаннячка. Мовляв, чи за почуттями вона тут, чи все ж таки назбирати собі фоловерів і потенційних жовторотиків, для яких вона стане продюсером. Бо в своїх соцмережах ця дівчина транслює всі події холостяка, знаєте, як контент для глядача і не спішить відкривати власних думок і власну душу, навіть коли мова йде про поцілунки. Бо нащо говорити, якщо ще ні про що не запитали, правда ж? Сашко запитав, звісно, і що по сценарію, і що по продуманим відеозверненням, але хто ж його знає, бо ця дівчинка вміє грати свою роль або не грати. Вам як здається, напишіть, будь ласка, в коментарях.